Друзі, усім привіт! З вами на зв'язку Ерік, і сьогодні ми побачимо доволі цікаву гру при розкладі 2 в 1. По суті, як назвав я цей ролик, в оточенні ворогів. Тож, як бачите, уже з самого початку мій союзник трішки не завантажився, тому прийшлось вигрібати в цій катці самому. Проти мене грав Рост Алжиром і Стоун Англією. Приходилось моментами доволі складно. Не скажу, що гра пройшла на одному диханні, були моменти, коли здавалось, що ситуація виходить з-під контролю, але в цілому я намагався, враховуючи мій доволі непростий темперамент, характер тощо, якось психологічно себе тримати в тонусі. Тому завдяки ось такій психологічній позиції мені вдалося все-таки справлятись зі складнощами, які виникали в процесі гри. Як бачите, Рост іде по стандартній тактиці, в принципі, як і той же Стоун, вони нічого не вигадують, навіть при умові, що гра буде в 2 в 1. Тому, враховуючи всі обставини, я вирішив грати, як завжди, через стіни, тому що це єдиний спосіб спробувати хоча б затащити 2 в 1. Як бачите, у мене набираються гренадери з діпцентру.
Fight!
І я вже після часу миру, набравши січку, намагаюсь зарейдити в першу чергу свого противника, щоб він зразу не напав на мене, ну і плюс захопити у нього націю, тому що це єдиний шанс хоча б якось переломити гру. Як бачите, я вже з правої сторони захопив шахти, встигнув все-таки вивести селян і вже поставити у себе на базі <laughs> міський центр. Тому моя вилазка не пройшла, по суті, безкорисно. Отже, що ми маємо у Стоуна? В нього стрільба починає прокачуватись, він вже виходить, щоб атакувати мене з півдня. І, звичайно, з флангу заходить, точніше, з фронту заходить Рост. Вони вже з самих перших хвилин намагаються мене оточити, тому приблизно от такою буде основна частина гри. Я вже заздалегідь підготував гаубиці, багатостволи, щоб відражати небезпеку саме з фронтової частини. Ну і, звичайно, підготував армію відстрілу, так сказати, щоб захистити свою південну частину фортеці. Ну, але чомусь Стоун стоїть.
Перегруповується. У мене тим часом уже друга нація розвивається. І є одна проблема, незважаючи на те, що мої хлопці стоять на утриманні, все рівно Рост знайшов, де пробитись, де не дострілюють мої мушкетери. А враховуючи, що в мене стіна тільки починала прокачуватись в плані міцності, Рост встиг пробити. Так, тим часом дивимося, що у наших противників. У них все йде по плану, на відміну від мене, тому що мені приходилось, крім того, що відбивати ці натиски. Тут, до речі, Рост на секунду захопить шахту, він розуміє, що не встигне вивести селян, тому що я їх просто розстріляю, він знищує цю шахту, щоб я не встигнув перезахопити назад. Як бачите, я ставлю додаткову стіну, щоб якось загородити прямий прохід для мого противника, і тим часом намагаюся застроїти той отвір, який зробив Рост. А Рост тим часом йде ще й лучниками пробиватись в іншому місці. Крім того, що гренадерами, як бачите, він націлився на мій кут. Але чомусь той же Стон стоїть на місці, він не намагається якось проявляти активність, він розвивається. Ну, то і зрозуміло, тому що він вийшов в століття, він захопив, по суті, територію мого союзника. Ну, як сказати, захопив, він, в принципі, навіть не утруждався в цьому процесі, тому йому поспішати, в принципі, нікуди, і він все робить правильно, не витрачаючи ресурси на ці всі пострілушки, які, в принципі, на початковому етапі ні до чого не приведуть. Я тим часом, як бачите, розвиваюсь, будую стайні, я до цих пір ще не перейшов в століття, але у мене вже доволі прокачана економіка, взята кірка, вагонетка, прокачана їжа, прокачується також і друга нація, там прокачуються всі покращення для збирання їжі. Я намагаюся закріплюватись, будую вежі, будую стіни. І, як я вам сказав, вже намагаюсь якомога швидше розвиватись, якомога швидше переходити в століття, тому що без століття я розумію, що тут у мене шансів немає. Чим швидше я перейду в століття, тим швидше я зможу хоча б з якогось флангу контратакувати противника, шукати його якісь слабкі місця, тому що навіть з двома націями у мене все рівно ще немає якоїсь кількісної переваги саме в ударі на фланг.
того ж Стоуна все рівно кількісно виглядає навіть з однією нацією більше. Як бачите, у нього вже тим часом дві кази століття, він уже давно вийшов в століття і взяв підкову, прокачує активно стрільбу, поки у мене навіть там якихось елементарних прокачок ще не взято, а Рост тим часом, розуміючи, що гра може затягнутись, будує заздалегідь стіну і правильно робить, тому що коли ти розумієш, що ситуація виходить з-під контролю, що ситуація може говорити про те, що гра затягнеться, то треба заздалегідь подумати про укріплення. Рост уже перейшов на пікінерів, щоб не забивати ліміт. У нього 5 центрів міста, тобто він активно прокачує економіку, 4 арт-депо. Тим часом, от бачите, вони якось по черзі все це роблять. То спочатку Рост мене кошмарив там з фронтової сторони, тепер з флангу кошмарить мене саме Стоун. Намагається якось пробитись, тобто в цьому вони дещо діяли місцями незлагоджено. Я думаю, що якби вони постійно наносили якесь певне ураження по моїм флангам, розтягували мою армію, там намагались пробитись з різних сторін, бачите, я тут контратакую навіть селянами, то я думаю, що вони рано чи пізно все-таки розконтролили мене. І тут я намагаюсь вже першу зробити, по суті, вилазку, контратаку тими селянами і декількома воїнами я тільки відволік, по суті, увагу Стоуна і намагався пробитись в лоб, але у Стоуна у нього вже прокачана повністю стрільба, на відміну від мене. Тому зрозуміло, що крім того, що у нього тут кількісна перевага, так і ще й вогнева. Тому <laughs> моя, по суті, вилазка не вдалась. Як я вам і казав, незважаючи на те, що у мене дві нації, що у мене економіка доволі активно розвивається, все рівно я не зміг на цей момент нормально прокачатись, щоб спробувати ударити, по суті, в лоб. І тим часом, нарешті, Рост діє в зв'язці з Стоуном і намагається пробитись з фронту. Він вже пробив, по суті, пробив пробоїну, так мовити, в моїй стіні, але все рівно не ризикує атакувати, незважаючи на те, що у мене, як бачите, як такого ліміту взагалі немає. Тобто у мене тільки перша каза століття, нарешті я перейшов 3 кази за Алжир, тут уже Фіол пробився.
О, як пробився, я, по суті, його впустив до себе в фортецю. Тим часом Рост тут стоїть, намагається якось проявляти активність, поки я відбиваюсь від фіола. І тим часом у нас знову Стоун пробиває гренадерами, скоріш за все, рідними стіни, але поки він повністю не прокачає гренадерів, все рівно вони будуть пробивати цю стіну доволі нешвидко. Він чомусь не ставить дотікання саме до моєї бази. У нього вже 4 кази століття, 6, по-моєму, стаєнь, як бачите, 4 на своїй базі і 2 на базі мого союзника, вже 5 міських центрів. Тобто економіка у них набагато краща, що у Роста, що у Стоуна, особливо у Стоуна, враховуючи те, що він контролює, по суті, дві території. А в мене 4 стайні, і то я четверту не запустив, тільки будується друга каза століття. Я зразу йду в мушкетерів. Зрозуміло, що у мене в якості танкуючих юнітів є пікінери Алжиру. І тут вже під'їхали до нас багатостволи. Я знову намагаюсь атакувати, незважаючи на те, що у мене немає кількісної переваги, куди б я не бив, але все рівно, от бачите, в Роста тим часом ситуація з економікою просто бомбезна. От подивіться, скільки у нього каменю, їжі, він спокійно може вже там 200 драгунів найняти, щоб мати хоч якусь вогневу силу, тому що у нього в основному пікінери і легпехи, тому я б йому рекомендував все-таки переходити на стрілкових юнітів з діп-центру. Але з іншої сторони, у нього є союзник Стоун, у якого стрілки є. Я знову не запустив конюшню, стайню, хоча вона у мене вже була будована ще декілька хвилин тому. Будую активно арт-депо і прокачую вежі, тому що мені постійно треба приймати удар з різних сторін, тому я набудував, як бачите, вежі і за Англію, і за Алжир. Відповідно, будую вже третю казу століття. В принципі, потихеньку, потихеньку, але я нарощую свої можливості, попри те, що тут розклад 2 в 1.
І потужно прорвати.
Тому що, незважаючи на те, що у мене дві нації, у мене обмежена можливість розбудовуватись. А враховуючи, що тут за мене ще Алжир, то тим більше це стає критично. Наскільки б я не розвинувся, це сильно мені не допоможе, тому що просто банально не буде місця, де ставитись. Тим часом Стоун уже, я не знаю, на пределі свого совершенства развития. <laughs> У нього, подивіться, скільки селян на дереві, я не знаю, навіщо йому стільки дерева.
Але, тим не менш, він захопив територію синього без проблем, тому йому ресурсів вистачає, я думаю. Я вже прокачую активно мушкетерів, постійно намагаюсь проявляти активність, маневрувати, іноді якісь атаки створювати, вони можуть не завжди бути логічними, не завжди бути вдалими. Я б сказав, що навпаки в цій грі вони в основному були невдалими, скоріш більше відволікаючими, тому що якби я просто став і почав очікувати, поки мене будуть роздьоргувати з різних сторін, то, можливо, на цьому все закінчилось набагато раніше. А так як я постійно проявляв активність, як бачите, вже дві пробоїни у мене в стіні, відтягував своїх противників, я зміг дещо розконцентрувати їх увагу. І от мені здається, що фіол вилетів саме на оцьому етапі гри, тому що саме от цей момент, поки зелений намагається якось мене ганяти туди-сюди,
Управляемый лес, убеги.
і я, скориставшись цією можливістю, я ще не знав реально, що фіол вилетів, я тут драгунами ганяю рост пікінерів роста, і я не знав, що фіол вилетів, і таким чином ризикнув все-таки піти його атакувати з різних сторін, тому що єдина можливість мені була продавити це в першу чергу фіола, так як його база була не захищена, і якби я пробився. Ой, і тут Рост, коротше, розуміє це все. Може, він також помітив, що його союзник вилетів, і що тут пан або пропав, і треба, в принципі, продавлювати, і ще й у мене толком відбиватись немає ким. <laughs> Тож мої основні війська пішли на фіола і навіть не продавили, попри те, що фіол просто стояв. Але багато в чому зарішала арта, як я думаю. Ну і плюс, звісно, те, що у мене все-таки маси двох націй, у мене швидко відновлюються ліміти. Бачите, стільки я пушок захопив, ну все.
Що ви зараз бачите перед собою?
Крім того, що фіол просто стоїть, скоріш за все, як я вам кажу, він або вилетів, або пішов по своїм справам. Не знаю. Ну, бачите, він перестав контролити селян, а я тим часом просто вже намагаюсь добити Роста, тому що, ну, тут, по суті, без шансів. Я захопив всю його арту. Навіть фіол, до речі, не докачав своїх гренадерів, і ще б одна прокачка, і він просто пробивав би стіну там з одного удару. Ну, і я просто добиваю Роста при всіх таких складових.
Якби, в принципі, Фіол не вилетів, можливо, скоріш за все, вони тут виграли. Тому що я думаю, що Фіол би докачав своїх гренадерів і просто дуже швидко пробився у мене збоку і таким чином просто ударив у фланг. І я думаю, що Рост би навряд чи втратив так просто арту, але сталося, як сталося. Головне, що я не здався, тому що в таких ситуаціях я зачасту здаюсь. Треба робити контент, я вирішив спробувати ризикнути, і при цьому ризик цей виявився, як то кажуть, виправданим. Тому я просто пішов, добив уже базу, по суті, неактивну базу Фіола, і таким чином затащив цю катку. Не можу сказати прям повноцінно, що ця гра була 2 в 1, тому що в якийсь момент Стоун просто завис, але сам факт, що я, незважаючи на те, що мій союзник <laughs> взагалі не брав участі в цій катці, з самого початку я не здався, я все-таки повірив в свої сили, і завдяки цьому я зміг дотягнути до того моменту, де навіть удача мені спіткала. Тож, друзі, дякую вам за увагу. Ось така була гра. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, не забувайте коментувати, не забудьте підтримати канал донатами, адже завдяки вашій підтримці цей канал продовжує існувати. Приходьте на мої стріми, я думаю, що буде дедалі цікавіше, дедалі веселіше, дедалі активніше. Дякую за увагу.